Старого Powerfarm, на жаль, ми вже не застали для того, щоб відзняти вам. Тож давайте повністю пройдемося по основним органам управління саме цієї кабіни, і ми вам трішки розповімо, чому в нас встановлений саме джойстик під фронтальний навантажувач, хоча самого фронтального навантажувача в тракторі немає. Центральна панель зберегла всі свої органи керування, починаючи від реверсу зручного під ліву руку механічного, закінчуючи ручним газом, який також виведений ось тут важелем. Основний момент, який нам потрібно з вами проговорити, саме про трансмісію. Наразі компанія AgroTractor змінила саме конфігурації трансмісій, що ми мається на увазі. Якщо ми б звикли, що Powerfarm у нас комплектувався з двома варіаціями 24 на 12, тобто в нас був на реверсі ось тут також повишаючий ряд або ходозменшувач. Наразі в нас базовій комплектації трактора 12 передач вперед та 12 передач назад. При умові, що ми додатково беремо ще ходозменшувача, у нас буде 16 передач вперед, 16 назад. У нас ходозменшувач буде виноситися ось на цей важіль саме вибору діапазонів. Також цей трактор, як і Powerfarm, має можливість встановлення гідрореверсу. Він іде в комплекті з зовсім другою панелью приладів, яку ви могли бачити на сьомій серії та Powerfarm, а також на оновлених лендпаверах, які отримали коледжі та навчання операторів яких ми виставили на наш YouTube канал.